Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть. Чи йде негатив від е, родичів на тих, хто дивиться відео, близьких людей, на усіх родичів, далеких, близьких, е, сторони чоловіка, дружини, по лінії мами, по лінії батька, чи йде негатив на тих, хто дивиться відео, близьких людей від родичів? Ну, ви багато чого познімали, багато чого познімали. Зараз потрошку вам повертаються фінанси. Дуже сильні напади були на фінанси. У вас е, захист міцний стає. Ай, та, такий негатив робили, коли люди е, зупинялися, припиняли роботу, припиняли свої плани. Апатія, руки опускались руки, ви не могли працювати. І негатив йшов більше мені десь, щоб ви не досягну, не досягнули е, успіху. Не були успішні. Ви дуже правильно зробили зараз, віддалилися. Вони все одно будуть до вас а, тягнутися. І тут пряме попередження. Не підпускайте, будь ласка, в дім особливо. Є такі родичі у вас, вони можуть щось давати їсти, випити, і, і там Програма на бідність, на майбутнє, вам попередження, як би вас не підлещувались, як би вам, ну, тут і вийшли родичі, не писали повідомлення, може, якісь маніпуляції, любов така сильна і так вас люблять. Це все тільки щоб зруйнувати, зробити крах. У вас по долі бути успішним, успішною, багатою людиною. Вони хочуть поживитися. Дуже є родичі, такі, вони як хижаки. І їх треба тримати подалі, розуміти це, подалі від себе. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю когось, навіть в родичі є, які а, самі роблять магію, негативну програму ставлять. О, так, дивіться, родичі, порчені програми на самотність ставили, закривали вам шляхи дороги на одруження, на другу половину, щоб ви не вийшли заміж, блоки стоять, щоб не було щирих почуттів кохання, порчені програми на самотність, щоб ви постійно були самі. Остуди такі. Перечились негатив убираю. А ви маєте або майстра, або, може, ви дивитесь чистки, і ваша доля зараз покращується, змінюється на краще. Оцей негатив, що робили родичі, знімається і повертається їм назад. Можливо, будуть такі повідомлення від родичів, тому що їм дуже-дуже погано стало. Крадніки <clears throat> теж. Крадніки. Да, такі підступні дуже люди, і це не зміниться, ви маєте це усвідомити. А це не буде змінюватись, вони все одно до вас будуть лізти. Якийсь вираз такий йде під ваше крило. Угу. Може, дивляться чоловіки дуже о, сильні, мають о, характер, відповідальні чоловіки. І от такі криси, пацюки, такі зрадники, дуже підступні, хочуть щоб ви їх під своє крило прийняли. Вони не зміняться, вони будуть далі і далі обкрадати, крадниками ставити. Ой, ще тут і хвороби перекладав хтось. Ну, це жінка мені до похилого віку. Свої борги могла скинути. Втручались також, щоб не було сім'ї, щоб зруйнована була сім'я, навіть щоб у вас і не було нащадка. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на вдачу, на успіх, на гроші, на здоров'я. Знімаються всі переклади, скиди, обміни і подміни. Негативні програми, борги, карма чужа знімається, повертається назад. Родичам, тому хто став, хай з ними все це відбувається не на переклади, не на а, переводи, скиди, не по колу, не по крові, не по роду не переходить, тому хто зробив, лишається, і хай сам це все одробляє. Буде так. Більше лиха зробити вам не зможуть. Відсікають, боже, по інших шляхах ідуть. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги і вдень, і вночі допомагайте, оберігайте. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Більше вороги, підступні родичі влазити в долю не зможуть, одводяться, відсікаються на віки вічні. Буде так і так є. Знімаються порчні програми на самотність, відкриваються шляхи дороги на кохання, щирі почуття, на сім'ю, на дітей, на продовження роду. Дорога легка. Двері відкриті. Буде так. Так. Буде так. Так, добре. І є ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Давайте подивимось, чи є негатив на продуктах, які привіз колишній чоловік. Тому, хто запитує, чи зробили підлив, чи підклад біля двору колишній чоловік, чи колишня свекруха.
Робили. Ви дуже гарно з цими їжею повелися. Дуже гарно. А чоловік у вас підступний дуже. Це людина, яка вставляє в спину ножі. Приворот ставили. А, а, такі аморочені програми. Хотіли щось ви... Щоб любили, щоб любили, дуже любили, але на вас хочуть їхати, їздити далі. А у вас карта перемоги. Ну от. Відчуває, що ви більше не контактуєте. Хоче, щоб ви любили, щоб ви були залежні. Заперечую, знімаю. Правильно, на їжу і робили, заперечую, весь негатив убираю. Відсікається повністю всі прив'язки залежності, убираються. Давайте подивимося, чи робили підклад на подвір'я, на подвір'я біля двору. Робили. Робили на сльози, на страждання, на якісь е, такі, тут люта ненависть, така стоїть програма, щоб агресія заради агресії. Лили програму, от що мені йде, як коли, щоб люди ранилися, щоб фізично саме, щоб лили, пролилася кров. Заперечую, весь негатив убираю, не перший раз. От, і мені щось вийшло, що не тільки чоловік і свекруха, що це робили через третіх людей, і у вас там їхні є, чи може це коха, ко, як у колишнього є коханки, чи якісь подруги, може, ну, дуже вони заздрять, хочуть вам порчі зробити. Убираю повністю всі підклади, негативні програми. Порчі на смерть, порчі на хвороби знімаю, агресію. Повертаю назад. Звідки прийшло, туди і вертається, очищається повністю подвір'я, очищається повністю двір.
І все, що біля двору, повністю очищається. Всі ножі, що закопували, всі рідини, що лили, замовляли, будь-які програми, які б не замовляли, не підкидали, не переливали, анулірується. Повертається все назад. Йде на переклади, не по роду, не по крою, не по, ро... не по колу не піде, тому, хто зробив, лишається, на перевод не йде. Хай собі на собі, самі собі все це зроблять, буде так, так і є. Так, це було зроблено. Чи робив е, чоловік, чи свекруха негатив на того, хто запитує, і на сина? Скажіть, допоможіть. Хочуть, щоб ви їх любили. І по церковному егрегору робився негатив. А тут більше так. Силою змусити, щоб ви віддавали гроші. Може, щоб вони вам нічого не давали, а ви давали. Щоб ви були на прив'язі. Причому цікаво, ставлять так, щоб ви їх любили, кохали, наче сім'я, все гаразд. І в той же час вони мають а, агресивно з вами поводиться, дуже так. От ви не уходите, а маєте так приймати всі агресивні дії, наче це норма. І вам це подобається. Так. Що мені йдуть голками якимись ще. Анулірую повністю, знімаю всі притики, голки, анулірую, це більше не працює. Магію роблю. Дзеркальну магію анулірую повністю, знімаю. Обираю всі порчені програми. Ще вони переживають, щоб у вас не було сім'ї. А порча на, на сім'ю. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть всі магії, негативну порчу на вас, кладовицьку магію. Убираю, знімаю. І з того, хто запитує, всі, хто дивиться, всі погані програми анульовані, всі підклади, підливи, притики.
Прикорми, опої знімаються, анулірується вся негативна програма. Повертається назад тим, хто робив, не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду, тим, хто робив, лишається, і хай з ними все це станеться. Більше втручатись у вашу долю не зможуть. Відновлюються відносини. Повертаю вашу щасливу жіночу долю, чоловічу долю. Всім, хто дивиться відео, тому, хто запитує. Повертається сила, енергія, здоров'я, молодість, фінанси і краса. Повертається щаслива доля, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для того, хто запитує його сина, родини, захистіть, будь ласка, і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, одведіть свекруху, одведіть колишнього чоловіка. Більше втручатися у вашу долю не зможуть. Як тільки починають нападати, сили втрачають свідомість. Церковна кладовицька магія анулірується, з тіла виймається із простору енергетичного, фізичного, убирається, очищається повністю простір. Буде так і так і є. От, і що робити із цими продуктами, що, може, лишилися, да? От те, що прийшли вас напаювати, накармлювати. Його треба все викинути на смітник, в пакеті зав'язати і сказати, що ви на з'їдення негативу так покласти в смітник. От, на з'їдення негативу духам смітнику. І печиво або цукерку уплочену сказати. Те, що подвір'я, подивіться, може десь свіжі ямки, порушена земля. Ніч іде, може ніж десь бути. Ну, це вже все має очищене бути, як я зараз почистила. От. Але його теж бажано знайти і пакетом забрати на... Ну, зазвичай це має бути глибокі якісь місця на річки чи озера, де немає пляжу. Щоб воно потонуло і ундін, ундінам, духам води на е, збереження цього негативу і теж монетки кинути на те, що уплочено, забрати. Очищення дому зробити, це дуже легко. Ви маєте взяти свічки, можна церковні, Бажано в полин, гарно обгорнути, може навіть отак обгорнути і фольгою взяти знизу, закріпити, такий, як зробити а, парасольку, таку так перевернуту. І е, закріпити. Можна три свічки одразу. Можна обваляти в полин. І ще такий є ялівець, він дуже гарно очищає. А це е, ефірні олії. А, теж е, намастить свічки олією, обваляти в полин, в полин звіробій, звіробій, полин, можна і крапиву. І піти по дому, по подвір'ї пройти справа наліво і вийти повністю всі куточки, все, і казати, що цей вогонь очищає повністю, полин, крапива очищає повністю енергетичний, фізичний простір, подвір'я, будинку від усього негативного магічного впливу, будь-яких програм негативних, втручань, бісів, сущів, ляр. Очищається від кладовицької магії, церковної негативної магії, порч, проклять, порч на смерть, порч на здоров'я, крадників, стягів і перекладів, і обмінів, і подмінів, хвороб, негативних програм, і приворотів, і аморочок, і мороків. От, очищається на віки вічні, буде так. Е, говорить, і в вікнах проходить усі е, проміжки, дверя, двер, дверні пройоми, ці проходи можна прокручувати. Ці міста, куточки крутить таким колом. Справа наліво обходити все, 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 і в будинку справа наліво, і в двері вийшли, і подвір'я, якщо от у вас є ворота, вхід, і теж обійти, обійти, і вийти. І це теж пакет, і треба забрати ці опалені Попіл, опалені свічечки, що залишаться в цій фользі, в пакет, і теж можна віднести або на смітник, сказати, що духом смітнику на з'їдення негативу уплочено печиво чи якусь цукерку покласти. І все. І самі зробіть собі ванну, або, може, ноги прямо в соляну воду, сіль. Гарно ще можна чосник розкидати по всій підлозі, лишити на ніч і ввечері зібрати цей чесничок, зубчики самі, і віничком зібрати, і теж пакет над духом смітнику, на з'їдення негативу уплочено. Чеснок теж забирає, гарно чистить простір. От. Добре, на цьому я маю завершувати. Бажаю всім, щоб ваші негативні родичі, всі, хто зла бажають, займалися своїми справами, більше вас не чіпали, не згадали. Відсікаються всі прив'язки і залежності, морочки, мороки, привороти більше не зможуть втручатися у вашу долю. Буде так і так і є. От, і я відкриваю всі дороги і шляхи на щастя, на любов, на гроші вам. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, дороги ваші легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. От, так що успіх, щастя і любов у вашому домі. Повністю очищена вся енергетич... енергетичний, фізичний простір. Програми більше не працюють, і все, що б не робили, як від дзеркала відбувається, все ворогам повертається. Буде так. От. Нагадую, не забувайте про військових, допомагайте, одна гривня щодня, може дві, хто скільки зможе. На збори, може Мадяра знайдіть в Телеграмі, він збирає на дрони. Ще ну, всім військовим, хто збирає, допомагайте. Добре, я на цьому завершу. Дякую вам за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!